Так, вітаю, шановні учні. Сьогодні ми з вами спробуємо виконати якусь практичну діяльність стосовно створення флораріума. Я розумію, що, звичайно, зробити найсправжній то дуже важко досить, да, щось купляти, щось десь шукати в наших умовах. Ну, але ми з вами спробуємо це зробити сьогодні за допомогою комп'ютерних технологій і виконуємо практичну роботу з проєктування закритого флораріуму. Він може бути і відкритий, і, як ви бачите, ось на цьому прикладі. Ну, да, я вам дам такий варіант, а ви вже там як захочете зробите. Ми будемо працювати у презентації PowerPoint. Я знаю, що ви ще маєте мало досвіду з роботи в ній, але вам нічого створювати не потрібно, вам треба просто пересувати елементи для того, щоб створити якусь композицію. Тому спробуємо це зробити. Для створення флораріуму необхідні скляна ємність з кришкою або без, це може бути акваріум, це може бути ваза, це може бути проста банка якась, литрова навіть банка, ґрунт, який відповідає рослинам, дренаж, пісок, мох, галька, бита цегла, і от щось в такому напрямку, активоване вугілля, декоративні елементи для оздоблення і рослини. Ми будемо з вами використовувати сукуленти, тому що їх, ці зображення, їх легко було взагалі знайти, вони такі цікаві дуже. От, і кактуси, і мох. І так, я вам даю ось такий шаблон. Оце наша ємність, будемо так рахувати. Да? Прямокутну форму. Чому такою формою? Тому що легко буде, нам треба буде викладати дренаж, він прямокутною формою, це легко буде зробити. І ви маєте от набор елементів, сукулентів, кактусів, елементів оздоблення. Додала я вам камінці, що ось такі камінці, ось такі може хтось використати для прикрашання зверху. От, на ваш розсуд, що ви робите? Так, всі ці елементи, вони живі, скажімо так, да, вони пересуваються. Ви можете їх пересувати мишкою, лівою клавішею, пересувати. Ви можете їх збільшувати, ви можете їх зменшувати. Ви можете правою клавішею скопіювати і вставити, тобто продублювати, якщо вам потрібні два елементи, наприклад, більшого і меншого розміру. Так, ви можете їх пересувати, от воно зараз за камінцем, да, на задньому плані, ви можете їх правою клавішею пересувати на передній план, наприклад, да? Ну, або на задній план навпаки.
Ось таким чином. Так, з чого починаємо? Ось послідовність у вас, нагадую, вам визначила, що дренаж укладають знизу, починаючи наверх. Да? Спочатку пісок, перший шар, далі велике каміння, дрібне, вугілля, мох, ґрунт, ну і вже наостанок рослини. І так, перше, що ви робите, пісок. Шукаєте пісок, розташовуєте його у банці, у ємності нашій. Так, щоб його можна зменшити трошки, тому що буде дуже багато місця займати. Каміння, велике каміння, маленьке, ну я не обирала, я пропоную вам от такі камінці біленькі, є ось такі от коричневі камінці, можете використати такі або інші. Так, далі слідуючим шаром накладаєте, знов таки, ну, можна трошки зменшити, хоча так також красиво, да? Так, далі вугілля. Вугілля у нас ось воно. Далі накладаємо вугілля, шар. Так, ну взагалі його стільки не потрібно, щоб було багато. Так, вугілля, далі мох, четвертий елемент. Ми його на передній план пересунемо трошки, щоб вугілля прикрити. Так, мох вставляємо. Ні, наверное, зменшимо трошечки. Так, мох. І далі ґрунт. Ґрунт. Ґрунт вже можна тут, може, трошки побільше його зробити. Так, на передній план пересуваємо, щоб закрити трошки оцей мох. Так, все ось таким чином. Це мені не знадобилось. Так, і потім, після того, як ви розташуєте оцей дренаж пошарово, тоді вже ви можете обрати рослини. Починайте, ну, в композиції взагалі завжди є якийсь головний елемент. Да? Тому ви обираєте, який у вас елемент буде головним, і розташовуєте його десь. Ну, я, наприклад, можна посередині, да? Ну, я люблю асиметрію, мені подобається, я його розташую трошки ось так, трошечки збоку. Так, далі я використаю оцей елемент, на передній план його пересуну, десь він буде у мене, трохи зменшу його, це дуже великий. Далі я для, здається, мені трошки менше треба. Так, далі для оздоблення я використаю на передній план, пересуваємо оцю фігурку. Ось таку ми тут поставимо, і в неї я посажу ось це на передній план. Пересуваємо. Так, ось таким чином він буде розташовано. Може трошки більше, але можна оце зробити більше, то якось воно непропорціонально якось виглядає. Да? Ось таким чином. Можна використати ще, наприклад, додати Там камінців десь покласти парочку. Ну, я вам хочу сказати, багато не означає добре. Да? Досить використання, дивіться, от як тут на прикладах, досить і трьох елементів, наприклад, для того, щоб створити флораріум. Не потрібно от також раз, два, три елементи. Тобто не потрібно дуже багато, тому що дуже багато це не завжди гарно. Так, ну і в мене от це вже заготовка була. Ось у мене вийшов ось такий варіант. Да. Ви можете, звичайно, у вас воно вийде якось по-іншому. Но що головне в цій роботі вашій, вам необхідно запам'ятати цю послідовність, да? Дотриматись цієї послідовності розкладання дренажу, ну і проявити такі свої творчі здібності трошечки. Так, тому пробуйте, бажаю вам успіхів!